Ранкове сонце повільно піднімалося над площею Гарібальді в Кастелло ді Монте, заливаючи теплим світлом потріскані фасади старовинних будинків. Марія Ковальчук, тримаючи в руках свіжоспечений хліб, зупинилася біля старого фонтану, де вже збиралися місцеві жителі. Рік тому вона навіть уявити не могла, що це маленьке італійське містечко стане її новим домом. «Доброго дня!» – привітався синьор Антоніо, власник невеликої кав'ярні на розі площі. Його очі світилися теплотою, коли він додав вже українською з сильним акцентом «Доброго ранку». Марія посміхнулася. Ще півроку тому синьор Антоніо не знав жодного українського слова, але після того, як у місті оселилося п'ятнадцять українських родин, він старанно вивчав нову мову, записуючи слова на серветках під час роботи. Кастелло ді Монте, колись процвітаюче місто з населенням у п'ять тисяч жителів, за останні десятиліття перетворилося на місто привидів, молодь виїжджала до великих міст, старі будинки пустували, а місцеві підприємства закривалися один за одним. Але все змінилося після того, як мер міста, Джузеппе Росі, запропонував радикальне рішення запросити українські родини, які шукали прихистку в Італії, оселитися в їхньому місті. Спочатку багато хто був проти, розповідала Марія, сидячи в кав'ярні синьора Антоніо. Люди боялися змін, незнайомої культури, мовного бар'єру. Але ми приїхали не просто жити, ми приїхали творити нове життя. І справді, за рік містечко змінилося до невпізнання. Старовинний палаццо на головній площі, який десятиліттями стояв занедбаний, перетворився на культурний центр, де тепер проводяться майстер-класи з української вишивки, уроки італійської мови для українців та української для італійців, а щонеділі – спільні обіди, де змішуються аромати борщу та пасти. Олена Петренко, колишня вчителька музики з Харкова, відкрила в місті музичну школу, де тепер навчаються і італійські, і українські діти. Музика не знає кордонів, каже вона, спостерігаючи, як маленька Джулія старанно вивчає «Щедрик» на фортепіано. Андрій Мельник, інженер за освітою, разом з місцевим майстром відновив стару оливкову ферму. Тепер їхня оливкова олія з етикеткою, на якій зображені українські та італійські прапори, продається не тільки в регіоні, але й експортується до інших країн Європи. Наші українські друзі принесли з собою не тільки нові традиції, але й нове життя, говорить мер Росі. Вони відкрили магазини, ресторани, майстерні.
Наші діти знову чують дитячий сміх на вулицях, а старі будинки наповнилися світлом та теплом. Особливою гордістю міста став щотижневий ринок, де тепер можна купити як традиційні італійські продукти, так і українські смаколики. Стефанія, дружина синьйора Антоніо, навчилася готувати вареники і тепер пропонує їх у своїй кав'ярні поряд з канолі та тірамісу. Знаєте, що найважливіше? Розмірковує Марія, дивлячись на площу через вікно кав'ярні. Ми не просто знайшли прихисток, ми знайшли новий дім. І не тільки ми змінилися, пристосовуючись до життя тут, але й місто змінилося разом з нами. На підтвердження її слів, повз вікно проходить група туристів, які уважно слухають екскурсовода. А тепер ми відвідаємо Українсько-італійський культурний центр, унікальне місце, де дві культури створюють щось абсолютно нове. Марія посміхається, згадуючи свій перший день у Кастелло ді Монте. Тоді вона стояла на цій самій площі, тримаючи за руку свою доньку Софію, і відчувала страх перед невідомим майбутнім. Тепер же Софія вільно спілкується італійською, має найкращу подругу, місцеву дівчинку Лучію, і мріє стати архітектором, щоб відновлювати старі будинки і наповнювати їх новим життям. Нещодавно місто отримало премію від регіонального уряду за найуспішнішу програму інтеграції та відродження. Але для жителів Кастелло ді Монте і корінних італійців, і новоприбулих українців важливіші не офіційні нагороди, а те відчуття спільноти, яке народилося в їхньому місті. Часто кажуть, що італійці та українці схожі своєю емоційністю, любов'ю до родини та смачної їжі, сміється сеньор Антоніо. Але ми більше, ніж схожі, ми тепер одна велика родина. Щовечора, коли сонце сідає за старовинну дзвіницю, на площі збираються жителі міста. Літні італійці вчать українських дітей грати в бочче, ментрас українські бабусі діляться рецептами борщу з італійськими сусідками. Молодь організувала спільний футбольний клуб, а в місцевій церкві тепер можна почути як католицькі гімни, так і православні молитви. Знаєте, що найдивовижніше? Каже Марія, збираючись додому після чергового дня у своїй новій пекарні. Ми приїхали сюди, тікаючи від війни, шукаючи безпечного місця. А знайшли не просто прихисток, ми знайшли нове призначення. Ми допомогли цьому місту знову відчути себе живим. І справді, проходячи вечірніми вулицями Кастелло ді Монте, важко повірити, що ще рік тому це було місто привидів.
Тепер з вікон лунає сміх, на балконах цвітуть квіти, а на стінах старовинних будинків з'являються яскраві мурали, які поєднують українські та італійські мотиви. Життя дивне, посміхається Марія, відкриваючи двері свого дому, колишнього занедбаного палаццо, який вона разом з чоловіком відновила до первісної краси. Іноді треба подолати тисячі кілометрів, щоб знайти своє справжнє місце у світі. І часом найбільші трагедії можуть привести до найпрекрасніших змін. А над Кастелло ді Монте вже запалюються перші зірки, і теплий вечірній вітер розносить аромати базиліку та кропу з місцевих городів, де тепер ростуть разом італійські та українські трави, так само, як зростаються дві культури, створюючи щось нове та прекрасне.